Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Переможний дух українців не зламає жодна рашистська ракета. У цьому під час візиту в Ірпінь переконався видатний японський піаніст Темпей Накамура. Віртуоз вперше приїхав до міста-героя, щоб особисто познайомитися з його мешканцями та підтримати їх.
あの キー フに あのロシアが攻めて きたときに、もう キーフ近郊で一番被 害、最初に被害 に遭ったのがイルピンとかブチャっていうのは聞いて ます。
Я знаю, яку ціну заплатив Ірпінь, щоб захистити Київ. Я знаю, як багато людей втратили домівки, рідних, друзів через російський тероризм. Тому така моя підтримка – найменше, що я можу зробити для українців, поділився піаніст.
We will win. Yeah. So Japan is uh,
Темпей не з чуток знає, що таке втратити свій дім. Коли піаністу було чотирнадцять років, його сімейне гніздо зруйнував потужний землетрус. З того часу він подорожує по світу, підтримує людей, які опинилися в тяжких життєвих ситуаціях, та дарує їм свою музику. В Україні маестро частий гість, вже побував у багатьох містах. І зараз, попри загрозу для власного життя, продовжує благодійний концертний тур. Окрім авторської, із гордістю грає українську музику.
日本もそうだけど、僕、まあ、日本を代表 して、僕はい つ もウクライナと一緒です。
Я завжди залишатимусь на стороні правди та буду підтримувати Україну.
ウクライナと一 緒にこの戦争を勝ちに行きたいし、日本だけじゃな くて世界 中のほとんど がウクライナの味 方してると思ってます、僕。
Усі японці дуже підтримують українців, увесь цивілізований світ. Перемога буде за вами, зазначив Темпей Накамура.
Ми дуже вдячні усім японцям, і в тому числі сьогодні Темпею, за те, що він приїхав підтримати наших містян, порадував їх такими музичними привітаннями, і особливо приємно було почути українські мелодії у його виконанні.
Ця підтримка нам дуже важлива в цей час. Чому? Тому що ми відчуваємо, що ми не самі, ми з усім світом. І мелодія, музика, вона об'єднує всіх, весь світ. Ми відчуваємо, що всі з Україною, всі за нас. Бог з нами, і ми переможемо.